В этой неделе у нас есть два игрока э, больнее, и мы не можем тренировать как э, нормальная команда. Э, но я думаю, что мы, мы будем готовы до следующей игры, э, которая будет очень жесткой, потому что черкасия это жесткая команда, очень хорошо они бросаются, три очка, и они… Э, э, Іх uh, очень хорошо грають п'ять 5 -5 на uh, на площадка. І я мені нравиться їх система, тому що всі ігроки можуть бросайте. Наша команда не втратила впевненості. Так, ми не змогли здобути перемоги у парі матчів, які не мали програвати. Щодо Черкас, то ми їх вже перемагали в цьому сезоні. Цю команду ми знаємо дуже добре. Адже зіграли з ними ще пару твориських матчів. Весь тиждень ми старанно тренуємося, тож думаю, ми готові. Черкасів та команда що може грати в плей-офф. Коли вони тут е, зіграли, вони хочуть е, І Я думаю, що ми нужно виграти тоже. Мотивація буде дуже важлива. Наші е, фенс что мы ми играем. Ми спробуємо. На тренуваннях ми вивчали наших найближчих суперників, уважно слухали все, що говорили нам тренери. У нас був дуже серйозний розбір. Нам відомо на що здатен кожен їхній гравець. Тож ми готові вийти на майданчик. Ми готові до серйозного. Крівер баскет вміють нової гравці. Два американец, то я думаю, что будет в хорошей игре. Другая команда команда, что очень нравится играет, защите, миши с кем нападение, и быстрое право. Это другой матч. Ну хорошо, мы будем готовы для этого матча.